Відбулися ігри фінальної стадії чемпіонату Коломийського району з волейболу. За трофей боролися чотири кращі команди. Змагання проходили у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі "Прикарпаття". За перебігом змагань мали нагоду спостерігати і ми.
До фіналу дійшли чотири команди, боролися за перше місце волейболісти з Гвіздця, Сопова, Воскресинців та збірна команда «Динамо». Саме дві останні і грали у вирішальному матчі. Гра проходила з перемінним успіхом. Однак досвід дався взнаки. Заступник голови районної ради Михайло Угорський та організатор першості Роман Дячук зазначили, що рівень першості з року в рік зростає.
Сподіваємося, розширення кругу учасників і представницького з інших населених пунктів, спортивних товариств для участі в чемпіонаті вже дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. І попередньо вже знаю, що є попередні заявки від інших населених пунктів, котрі теж саме виявляють бажання прийняти участь в чемпіонаті Коломийського району з волейболу і таким чином розширити географію волейбольну на Коломийщині.
Нема меж досконалості. Безумовно, ми сьогодні є учасниками фіналу Коломийського району. Він пройшов, ви бачили, в досить потужній, цікавій боротьбі. Є чемпіони. А щодо роботи Федерації волейболу, безумовно, ви знаєте наші плани на цей сезон. У нас є молодіжна, молодіжний склад «Фос Прикарпаття», на яку ми ставили, які успішно провели чемпіонат, які війшли в фінал, які просто чудово зіграли. Я дякую хлопцям, молоді хлопці дев'яносто п'ятого року зробили все, ну десь суддівська предвзятість не дала нам бути чемпіонами. Ми срібні, але це для Коломийщини, напевно, результат того, що це все-таки єдиний район у призерах е, чемпіонату області, який не має ДЮСШ волейбольної секції. Це наша біда. Я думаю, над цим ми повинні працювати. Ми обов'язково мусимо мати один з наймасовіших видів спорту – це футбол, волейбол. А у нас нема, у ДЮСШ нема такого, такої секції. Ми будемо над цим працювати, щоб ми мали ДЮСШ, тренерів, і тоді у нас буде все. У нас дуже талановита молодь, і волейбольне майбутнє Коломийщини просто немає меж.
Того дня кращими на майданчику були воскресенчани. Вони домінували у всіх компонентах гри. Капітан команди чемпіонів Володимир Книгницький каже, що їх колектив вже давно зіграний і готовий до значно більших перемог.
Ми пройшли нелегкий шлях до перемоги. Нам було дуже важко, але я і наші колеги по команді зробили все для того, щоб виграти. І ми переможці без слів. Ми дуже щасливі, дуже виснажені. Трошки відпочинемо і знову тренуємося до чемпіонату області, до чемпіонату району дві тисячі чотирнадцятого чотирнадцятого років. Хотілося б перемогти в чемпіонаті області, бо ми ще Коломия, як така, ще не були принаймні чемпіоном області.
Команда «Динамо» поступилася чемпіонам і в результаті отримала третє місце. А срібними призерами стали сопівчани. Квартет сильніших замкнули гвіздецькі волейболісти. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події ен те ка».